Всім привіт! Я взагалі дуже спонтанно записую це відео, я зараз розповім, як це вийшло. І просто хочу поділитись деякими порадами, тому що я не знаю вже, куди мені розповідати цю всю інформацію, вже не можу просто, тому записую це відео. Можливо, реально хоча б одній людині я допоможу. У мене зараз стан такого, такий трансформаційний період взагалі в моєму житті. Мені важко, мені боляче, мені самотньо. Хоча я люблю бути на самоті, але це не означає, що мені не буває самотньо. Отак можу сказати зараз. І мені хочеться дати поради, мабуть. Можливо, хтось так само це проходить. І взагалі розповісти про те, що відбувається в такий період. Я дивилась тільки що однієї дівчинки також на каналі відео. І вона говорила, що, типу, якщо у вас е, ну, проходить період трансформації, ви зростаєте, то дуже часто відсіються люди, з якими вам некомфортно спілкуватися, або там ви просто залишаєтесь одні і так далі. Не можу сказати, що зараз у мене саме так, але декілька років тому назад, коли я також проходила трансформаційний період стосовно того, що я ем, почала просто хоча б якісь маленькі моменти, тобто трошки потрошки вносити в своє життя духовність. Це були перші спроби медитувати, перші спроби писати якісь щоденники думок і так далі. І тоді реально відсіялось дуже багато людей, і ну, у мене залишились саме ті люди, які мені потрібно. І було багато нових знайомств, це дуже круто. Зараз я просто розумію, що я намагаюсь, ну, розлічити, не пам'ятаю, як українською, ем, комфортно мені з цією людиною зараз чи ні. І коли розумію, що некомфортно, то я зараз на етапі того, щоб закінчити спілкування з цими людьми. І це, ну, не залежить від того, чи це твій партнер, чи просто якась подружка. Це просто от, ну, такий період реально, коли ти розумієш, що, ну, ти просто не хочеш з ними спілкуватись, у вас немає ем, однакових цінностей, поглядів на це життя, у вас зовсім різні погляди на життя, і вам просто немає про що спілкуватись. Особливо просто розумію, що з моєї сторони я не розділяю ці погляди на життя. Це один такий ем, пунктик, коли у вас може бути період трансформації. Ви можете або взагалі просто у вас, ну, якось перестати, ви можете перестати спілкуватися взагалі з людьми, типу, ну, якось друзі відсіюються там і так далі. Або ж такий якийсь період, що ви самі розумієте, що ой, мені вже з цією не цікаво спілкуватися, мені хочеться з кимось іншим.
То це нормально. І це нормально так сприйняти, і нормально перестати спілкуватися з цими людьми. Я дуже сподіваюся, що з вікна нічого не чути, тому що там дуже громко. Ну, я дуже сподіваюся. <laughs> Ем, ну, якось так. Далі, як впоратись з цим, або як пройти це, ну, як треба проходити. Зараз дуже часто, я також бачила цієї дівчинки, вона каже, що коли ви там зростаєте, ви, ем, якщо вам вже класно на самоті, то все, оце якраз період трансформації і так далі. Якщо вам ще важко, то ви, ну, на цьому якраз етапі сприйняття цього всього. І мені якраз зараз важко бути на самоті, тому що я якраз втікаю в YouTube, в серіали, в фільми, просто в Тіктоці, позаліпати в телефоні, хоча там немає, там ніхто нічого тобі не написав, ти просто заліпаєш в телефоні. І, ну, це треба зрозуміти, усвідомити і намагатися, намагатися просто відкласти телефон, відкласти ноутбук. Це дуже важко, це реально дуже важко, тому що в цей період тебе отак бум думок просто, і ти не знаєш, що з ними робити. Зараз я намагаюся щодня, не завжди так виходить, але намагаюся щодня, по-перше, ось так записувати відео, це буквально якийсь другий, третій день, коли я це записую. І писати, от у мене тут купа блокнотиків лежить, ось, там, коротше, і записувати свої думки. Також я протягом буквально двох-трьох днів це роблю, але це реально спустошує трошечки твій мозок, і тобі стає легше від того, що ти виписала якісь свої думки. А коли ти їх ще й проговорила, то це взагалі дуже кайфово, тому що е, мені дуже важко проговорювати свої проблеми з кимось. І хоча б отак на відео, коли проговорюю, то мені вже стає легше. Плюс у мене зараз болить горло. Я ходила до лора, то там, в принципі, начебто проблем нема, але психосоматично, мені здається, в мене болить горло через те, що я це все не проговорю, а замикаюсь собі. І, в принципі, це реально моя проблема. Тому так, така порада, мабуть, перше, це відкласти якраз ці всі гаджети і намагатись побути з собою, позаписувати думки, проговорити це. Якщо у вас, ну, вам просто цього не хочеться робити, спробуйте помалювати, вийти, погуляти. І також дуже важливо спробувати без музики це все робити. Це також важко. Тому що хоча б зранку, коли я намагаюсь не заходити в соцмережі годину після того, як прокинусь, і для мене реально це важко, тому що така, ой, можливо, вже щось по роботі написала, можливо, щось мої подружки написали. То я просто включаю собі музику на фоні або в навушниках і так ходжу по квартирі. І також це, ну, якщо ще музика без слів, просто якась спокійна, там, то, в принципі, я думаю, в цьому проблем немає. А якщо вже словами, то все одно е, впитуєш в себе ці слова, То тут важливо так, ну, зупинитися, вимкнути і також спробувати так походити. Ну, якраз це друга, мабуть, порада – спробувати вимикати телефон за годину до сну. І так як ви прокинулись, ви там робите свої справи, там готуєте сніданок, чистите зуби, ви також не заходите ще в телефон, а просто йдете робити свої справи. Вже тоді, після того, як ви поїли, це, до речі, дуже добре, коли ви їсте без гаджетів, для мене це дуже важко також. І коли ви вже поїли, то тоді ви можете вже сідати, там, працювати. І для мене це дуже рятує, тому що я дуже багато часу проводжу вдома, коли в мене навчання, коли в мене робота. І от якийсь такий зробити собі план, що ось тут я снідаю і відпочиваю, а ось тут я починаю роб... ну, працювати, тому що коли немає якоїсь такої... Ну, тобто я стараюсь на ліжку не працювати, тому що я розумію, що це буде розфокусування, і мій мозок, блін, ну ти на ліжко сіла, значить ти будеш відпочивати, ти не будеш працювати, тебе продуктивність уходить і взагалі, ну якось отак погано стає. А, тому так, це також. Тому я не писала просто на листочку нічого, це в потоці, так я записую це відео. <laughs> І от, тому що я якраз записувала відео про те, як я себе почуваю. Я знаю, мені здається, ніколи його не викладу, але якщо і викладу, то це буде там якийсь шматочок колись, і просто про те, що я реально це прожила, і в мене все вийшло, і я досягла всього, що я хочу. А зараз це точно ні. І я така думаю, блін, ну мені не вистачає цього, просто поділитися своїми думками, поділитися своїми порадами. Я дуже хочу це робити. Тому я записую це відео. М- да. Далі. Ну, усвідомити, що ви не ідеальні, це також. Зрозуміти свої цінності, виписати їх. Я виписувала п'ятдесят цінностей. Взагалі, виписати, яка ви, там гарна, мудра, впевнена, класна. І виписати ще плюс свої цінності. Для вас цінна підтримка, для вас цінні подарунки. Зрозуміти, що для вас цінно. Ну, це прям дуже важливо, а це не кожен знає, що для, ну, що для кого цінно реально. Тобто комусь дуже важливо, щоб я йому подарувала подарунок, а комусь дуже важливо, щоб я просто була поряд в цей момент, коли йому важко. І у кожного це по-різному. Я читала книгу «П'ять язиків любві», не пам'ятаю автора, у мами книжка ця лежить. Давала їй почитати, вона її не прочитала, так і, <laughs> і вона просто лежить у неї. І це дуже цікаво, дуже цікава книга, мені дуже сподобалося. Я більше зрозуміла, що для когось можуть бути реально неважливі подарунки, а для мене вони дуже важливі, щоб і мені дарували подарунки, але це так уже так. І щоб я комусь робила подарунки. І... А для когось увага, для когось слова, для когось там обійми, тобто ну, тілесні такі штуки, тобто кожного по-різному.
І ви повинні зрозуміти, що саме вам важливо, що саме, ну, для вас цінно. Ми дуже часто цього не знаємо. Тоді виписати ваші негативні риси, з якими ви хочете працювати. Я це так і не зробила, але взагалі, ну, бажано це зробити. Я дуже сподіваюся, що е, з вулиці нічого не чути, тому що там так кричать діти. <laughs> Да. Далі, не знаю, чи це порада, але я так справляюсь просто. <laughs> По-перше, ну, це, це навіть не те, що порада, реально, це просто те, як я зараз е, ну, намагаюсь впоратись зі своїм станом. Я зараз хочу от скупити тупо все і якось, можливо, підвищити цим свою цінність або підвищити те, що так, я реально це можу, і скупити те, що я дуже давно хотіла і чомусь не купувала. Дуже хотіла, але не робила. Я зробила кератин. Я купила собі нові сережки, кафу. Е, начебто тут все. А, ні, кулончик, ще гарний дуже кулончик купила. Я ходила модельку на бровки і вії. Це також новий experience, тобто виходиш з зони комфорту. Для мене це, ну, виходиш з зони комфорту, коли треба щось знімати на відео. Е, далі нове плюс спілкування навіть. Просто що ти моделі пішла до нової дівчинки, це вже нове спілкування. Е, і записалася вже на курс, я дуже давно хотіла. Тобто я розуміла деякий період часу, я не записувалась ні на один курс, це буквально з весни до, ну, цього проміжку. Я поп'ю водички, нагадаю вам, що треба пити водичку. Це взагалі прям чашка, ну завжди я... Вода у мене всюди, в стакані, в чашки, в бутилки, і я завжди намагаюсь багато пити, просто бо я люблю воду, не знаю, дуже звикла, і я без пляшки не можу просто. І всюди виходжу, і всюди купую воду. Ну, це ми відійшли від теми. Щоб згадати, що я говорила. Реально забула, що я говорила. А, от. <laughs> І я намагаюся зараз... Я купила курси, тому що я не купувала курси до цього проміжку часу, тому що я розуміла, що я просто енергічно це не встигаю все, ну, сприймати цю інформацію, просто не можу її сприйняти, плюс мені, мені не вистачає часу, енергії, здоров'я і натхнення, тобто я, ну, не хотіла просто проходити в цей момент курс. Зараз я розумію, що я готова, і я готова проходити курси саме трансформаційні якісь, я записувалась на інтенсив, там, там зміни, шлях до змін, там ще щось таке. Тобто, ну, мені таке подобається, реально дуже подобається.
Тому я почала от записуватись на такі курси, плюс я е, замовила собі щось з нижньої білизни, е, там якесь нове платтячко, нове сук-, нову сукню купувала, плюс була нова поїздка. Це також дуже класно, коли ну, так розрядитись треба, то нові поїздки, спілкування з друзями, це також дуже рятує. Але я вже тут говорю про той період, коли реально ти вже нагулялась з друзями і розумієш, тобі ну, легше не стає, то тоді вже реально треба просто працювати над собою і, як би там не було важко, залишатися з собою наодинці і продумувати, що було не так, що ти можеш змінити в подальшому своєму житті і що ти взагалі хочеш від цього життя, е, які цілі ти для себе ставиш. Ну, я зараз на цьому періоді, що так, я дуже багато зараз всього хочу і в фінансовому плані, просто дуже багато що я хочу купити, і це може бути курси, а може бути просто метафоричні карти, наприклад, я реально їх дуже хочу, блокнот якийсь, який там сімсот-вісімсот гривень коштує, і для, ну, я не можу його собі сьогодні купити. Часи, тому що я свої е, як, загубила, <laughs> коротше. Тобто таких багато штук. Але плюс, плюс треба, ну, продумати свої цілі, мрії. Якщо ти на такому етапі, що зараз реально там залишився без якихось людей, або просто в тебе е, було розставання з хлопцем, з чоловіком, взагалі, можливо, там розійшли. Ну, тобто в кожного ж по-різному, у кожного різні ситуації можуть бути. Це не тільки те, що ти просто втратила якусь людину дорогу тобі. Це може бути просто, що такий трансформаційний період може початись. У мене, наприклад, перший е, такий період почався, коли почався ковід. У когось це може почалось, коли почалась війна. Ну, у кожного ж по-різному. Тому так. І ще дуже-дуже круто, окрім щоденника своїх думок, прописувати ще щоденник вдячності. Просто дякувати за те, що ти прожила цей день, дякувати за те, що в тебе було що їсти, пити, за те, що ти ходиш, за те, що ти здорова, за те, що ти, там, тобі подобається свій носик, тобі подобається своє волосся. Ем, ну, тобто, просто дякувати. І я намагаюся щодня писати десять вдячностей за цей день. Раніше я писала завжди ввечері, але зараз я пишу зранку. Я пишу просто відразу, можу за вчорашній день щось трошки, ну, подякувати, а можу просто написати, що вдячна, що сьогодні вийшло сонце, або вдячна, що сьогодні дощ, тому що я люблю і той, і той стан нашої погоди. І щоденник самопрограмування. М- можливо, чули, можливо, ні. Мені це допомагає сформувати якісь свої цілі, сформувати те, що я бажаю, те, що я хочу.
Е, і просто ти там пишеш не я хочу, а я маю там iPhone чотирнадцять Pro Max. Ну, це наприклад. До речі, я зараз про нього не мрію, бо в мене і так нормальний телефон. <laughs> Я хочу поїхати з батьками на відпочинок. Я хо-, не хочу, а я, я з батьками на відпочинку, там-то, там-то. Тобто деталями прописувати не я хочу, а я вже це маю, я вже на відпочинку, я вже купила, я вже заробила. Тобто це можна написати, я заробила сто тисяч в місяць, ну, чо б і ні. І тобто ти так просто себе націлюєш на те, що, ти, що тобі треба зробити реально. Що ти хочеш мати, що ти хочеш зробити, що тобі треба зробити. Там, наприклад, я купила собі машину, так що тобі? Тобі треба заробляти і тобі треба відкладати на неї. Ну, тобто ти будеш фокусуватися на цьому, і це реально м, допомагає, тому що я буквально осінню е, дізналась про курси Толстікової з нутриціології, е, там, наприклад, в жовтні, чи до мого дня народження, чи після. І я собі написала в щоденнику, мабуть, до речі, навіть в цьому. Я реально написала в цьому. От у мене тут прописані вдячності, а тут далі я прописувала завжди, от, я купила тринадцятий iPhone на сто двадцять вісім гігабайтів, а я купила на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Це, до речі, було, не знаю, тут одинадцяте одинадцятий місяць, тобто це вже листопад, а тут могло бути трошечки раніше, там на тиждень-два. Я проходжу курс Толстікової. Ну, якби, да. Я веду класно свій блог і монетизую його. Ну, коротше, в мене тут свої мрії, свої бажання, і реально Толстікову я купила, айфон я купила. Е, я вела тоді свій блог, до речі, доволі непогано, систематично, і мені подобалось. Тому так, збувались ті мрії, які я хотіла. Ти просто прописуєш і фокусуєшся на цьому. І до чого я це вела? Я коли це хотіла записатись до Толстікової, у мене не було фінансів, я не розуміла, звідки мені їх брати. Але тоді, там, через буквально деякий час, я от одинадцятого, якщо я написала, то п'ятнадцятого числа той курс уже починався. Тому я записалася, в розсрочку взяла цей курс, тому що він коштував десять-дванадцять тисяч, і я кожного місяця віддавала дві тисячі. Для мене це був комфортний варіант, тому що більше я б не змогла, мені здається, віддавати. Але я все-таки купила. І тобто в мене реально до цього грошей цих не було. А тоді там чи заробляти стало більше, чи там якийсь іще, ну, дохід почався, там я не пам'ятаю, або я щось виплатила, і в мене ці гроші, які я виплачувала там щось інше, ну тепер я могла платити за курс. Тому це також дуже така прикольна штучка. Медитації. Медитації — це Важко, іноді ти лягаєш, думаєш взагалі про своє, але продовжую я робити це. Тобто я лягаю, я розумію, що я взагалі улітаю в свої якісь думки, але повертаюсь і все одно намагаюся зробити медитації. Можливо, просто не знайшла ще ті, які мені подобаються. Тому що раніше я ті, що зараз слухаю, саме від цієї людини, то мені вони заходили. Зараз якось, ну, не дуже. Тобто, можливо, мені просто треба іншого провідника, який записує ці медитації. Ну, якось так. Можна медитацію взагалі без слів слухати. Ну, це взагалі без проблем. Можна взагалі без музики. Тобто ти сідаєш просто позу лотоса, можеш не сідати, я е, останнім часом просто лягаю і слухаєш медитацію. Хтось вечором робить, мені легше зранку робити. Також в мене не щодня виходить, але я також намагаюся. І, звичайно, фізична активність, це може бути будь-яка там йога, пілатес, це розслабляє. Але останнім часом дуже боюсь хоча б мінімальну фізичну активність робити, бо в мене були проблеми зі здоров'ям, я сподіваюся дуже, що вони пройшли. От, і я робила ще зранку фіз... зарядку, звичайну зарядку, десять хвилин. Я записуюсь до однієї дівчинки на її марафон. Дуже крутий, дуже класний, з ну, медичним підходом. Ну, тобто мені дуже подобається. І я тоді також звикла дуже сильно робити зарядку, зараз не робила, просто дуже боялась просто робити щось своїм тілом. Це максимум ходила пішки по, не знаю, двадцять тисяч кроків, бо набігувала по нашому місту і все. А так дуже було круто робити раніше цю зарядку, і в мене проблема тут постійно болить, і я коли роблю щодня зарядку, то в мене воно нічого не болить. Тому це дуже класно, комфортно і взагалі. Або просто якесь тренування робити. Ну, тобто, кому як зручно. Мені зручно зарядку і плюс якусь таку розслабляючу штуку. Іноді мені хочеться реально кардіо зробити. Тобто, ну, кожен раз по-різному. Далі ще одне — це біг. Дуже круто, але треба дивитись по своїм суставам, ну, колі, колінних суглобах, да? Тобто, чи коліна там не болять, їх завжди розминку робити дуже там. Ну, тобто, це прям індивідуально дуже сильно, якщо вам підходить, то, да, звичайно, бігайте. Для мене реально це спасіння. Або ж просто зранку виходити на вулицю, гуляти трошечки, бажано без навушників, або ввечері. Чому б і ні. Ну, начебто все. Мені здається, я вже тут на двадцять одну хвилину наговорила. Звичайно ж, нічого не буду вирізати, просто закину. <laughs> Але сподіваюся, що хтось це подивиться до кінця. <laughs> От. Тому якось так. Я, блін, записувала думки свої, там, де мені реально важко, також щось там хвилин вісімнадцять. А тут просто якісь поради такі, я записала на двадцять одну хвилину. Я дуже сподіваюся, що хтось внесе хоча б одну пораду в свою щоденну рутину.
І вона йому трошечки допоможе, щоб йому стало легше. Це дуже важливі ці практики, поради, які я сказала тут. І остання практика, яку я відкладаю постійно зробити, це написати листа тій людині, яка або ви її образили, або вона вас образила, або у вас щось не склалось там у стосунках, або просто в дружбі, і ви просто зараз не спілкуєтесь, і ви не можете їй це написати, або можете, але не хочете. І напишіть на листочку, і краще спаліть. Спаліть, здуйте попіл, і я сто відсотків знаю, що стане легше. І я дуже хочу це зробити, але не роблю. А ще я хочу собі мікрофончик, і як оце сидять і, ну, на ютубі, і отак з мікрофончиком говорять. <laughs> Я не знаю, ну, типу, мені хочеться. От, це так, мімольотно згадала. <laughs> Ну, значить, буде. І мені дуже важливо, якщо хоча б одна людина мені напише, як їм це відео, чи щось, якийсь там інсайт для них був, і як я взагалі для вас зараз розкрилась трошечки більше, тому що мені здавалося, що раніше, я коли записувала, я дуже боялась розповісти щось про таке духовне, що я роблю. Мені здається, що про мене не так подумають, що ще якась ненормальна, що, Боже, ну, тобто в мене я ділюсь на дві половини. Одна половина все, це все віра в духовні практики, в палосанту, в цвяхи. До речі, я на цвяхах стояла. І мені дуже, дуже сподобався цей досвід. І я хочу ще, я хочу собі цвяхи свої. <laughs> І в мене друга половина — це та, хто взагалі не вірить в таку всю штуку. І я така: господі, Даш, як ти можеш це вірити? Але воно реально працює. Якщо ти в це віриш, то воно реально спрацьовує. Тому що в тебе, в принципі, фокус уваги просто на це, на те, що, Боже, якщо там я буду то робити, я буду здорова, бо я, якщо це буду робити, я буду заробляти сто тисяч в місяць, якщо я там ще щось, то це реально дуже цікаво, дуже кайфово, дуже класно. І я знаю, що це працює. І я хочу доводити це людям іншим і доводити ж самій собі, що да, Даш, то, що ти говориш, це реально правда, і, будь ласка, прийми вже цю правду. <laughs> Тому якесь сьогодні таке відео дуже спокійне, мені здається. Але, ну, легке і водночас важке, тому що тут не дуже легка тема була розкрита, як на мене. Тому гарного всім вечора. Мені дуже важливо, якщо хтось напише взагалі щось в коментарях, там, в директі в мене. <laughs> От, тому що, ну, мені важливо це чути дуже сильно. Гарного всім вечора. Бувайте!